І мені було цікаво, от як можна в онлайні заробляти, продовжуючи воювати і захищати свою країну, тому що я розуміла, що війна колись закінчиться, от, а про мене як тренера і спеціаліста можуть забути.
Так.
<laughs> Це перше.
Так.
А друге, звичайно, що хотілося, ну, як свою експертність трошки підтримувати. Що мене привабило в рекламі, це те, що був акцент на те, що ти можеш якби роз'їжджати по всьому світу і насправді приділяти менше часу і, відповідно, продавати експертність. Я розуміла, що я не зможу там онлайн-тренування продавати. Як це можна було оформити? Чи то треба було записи зробити тренування, чи що, чи, чи що? Більше сподобалось вільний доступ до навчання, тобто я могла заходити тоді, коли мені зручно. Да? А далі немає тиску, ти проходиш в своєму темпі. Ну, для мене це було важливо, це більше курс практичних навичок. Зразу це робиш, і ти вже зараз отримуєш результат. Для мене це було відкриття, це навіть не теорія. Ти отримав завдання, ти натиснув ті кнопки, і ти отримав клієнта. Ну, це було найсуперовіше. Я починала з трьохсот п'ятдесяти доларів за клієнта. Я була в З С У, і формально я витратила на це тридцять хвилин і не одної моєї фотокартки. І я вже отримала клієнта. Ну, тобто, чому?
Супер.
Да тому що Влад дає, я просто не хочу відкривати тут всі секрети. І Влад дає дієву технологію, яку може використати початківець. Ну, реально, людина, яка там в інстаграмі дуб дерева і може заробити звідти собі клієнта.
Мгм.
У багатьох є затики, страхи, а, ти не знаєш, як подати інформацію, а на майстермайндах якраз це, це все пропрацьовується. Далі ти бачиш людей, які е, е, так само зайшли і е, мають такі самі затики, тобто ти не один. <laughs> Вот. І навіть якщо ти не розбираєш власну ситуацію, а чуєш, як розбирають інші, це вже, ну, коротше, дає купу відповідей і дієвих інструментів для твого просування. Можна не продавати свої онлайн-тренування, тобто самому можна нічого не проводити. Я можу продавати експертність, те, що я там роками вивчала, той досвід, який я маю, да? І я можу продавати експертність, а саме головне, що ця моя експертність, вона коштує не двісті п'ятдесят гривень. <laughs> <laughs> тридцять хвилин. От. А як мінімум, мінімум триста п'ятдесят доларів. От. Але насправді вихід є набагато більший. От. Ті люди, які хочуть в онлайні заробляти там, ну, умовно, да, тисячу доларів, вони повинні розуміти, що це лише стартова ціна, яку вони можуть спокійно заробити протягом місяця. Я вийшла на п'ять тисяч доларів, але я вийшла не за місяць, а за два з половиною. Легко, тому що ті інструменти, які дає Влад, це практичні навички, практичні. Ти зробив, ти получив. Ну, все, це не теорія. Я тренерам скажу, що е, менше думати, більше діяти, тому що зазвичай є два фактори, які можуть стримати особу. Е, я не маю коштів, і е, це, напевно, єдина академія, яка сто відсотків відповідає фразі «ви ці гроші швидко заробите протягом навчання». Насправді ти отримуєш практичні навички і ти зразу отримуєш клієнта. Оце саме головне, що ти зразу отримуєш клієнта. Те, що ти вкладаєш, ти вже по ходу навчання, ти повертаєш і більше. От що саме головне. Продавати треба не тренування, а експертність. От. І експертність коштує дорожче, ніж ваші тренування. От. А академія дає можливість якраз це усвідомити і розказати, як це зробити. Експертів ще недостатня кількість, тому заходьте швидше.